Я скарб не для всіх, для свідомих, ті, хто запутався в світі косметології, езотерики, магії, жіночих енергій. Мене вкрай розлючує і бісить та брехня і аферизм косметології. Про магію, езотерику я взагалі мовчу. Я Tomatonika, Тамара Куранда, мені 50 років. Я засновниця унікального бренду краси Tomatonika та автор унікальної методики квантове омолодження. Я сертифікований державного зразка біоенерготерапевт, краніосакральний терапевт, вісцеляриний терапевт. Ой, вивчала астрологію, де мене тільки не було. Також я квантовий цілитель, нейрофізіолог. В косметологію я прийшла з біоенерготерапії. Я стикнулася з цією проблемою, що жінки приходять не тільки доглянути за своїм храмом душі тілом, а з деякими психологічними проблемами. Це страх старості, бути покинутою, конкуренція, нав'язування системою, невпевненість в собі. І на цьому всьому побудован весь бізнес, індустрія краси та також жіночі практики. Я б хотіла бути ковтком правдивої інформації, тому що я дуже довго ходила, багато де навчалась, і мені дуже, хоча ні, не жалко, це мій досвід. Але я б хотіла, щоб дівчата йшли коротшим шляхом. Я хочу наголосити, що краса – це стан, психоемоційний стан, який формує нам здоровий гормональний фон, який нам формує сценарій завтра. І краса – це стан. На цьому каналі я хочу давати про косметичні засоби, які працюють чи не працюють, і що працює, про косметологію, які процедури для реального омолодження, не про якісь інвазивні, агресивні, тільки реальне здорове омолодження та сегменту біоенерготерапії.
Що це космос.
Підписуйтесь.